Обласна громадська організація «Волинські патріоти» на дострокових виборах президента України підтримує кандидата в президенти України Анатолія Гриценка. Чому? На це питання є декілька відповідей. Перша. Анатолій Гриценко народився в селі Багачівка в сім'ї простих робітників. Його сім'я ніколи не мала великих статків, державних дач чи трьохповерхових розкішних будинків. Його мама до сих пір живе в двохкімнатній хрущовці та отримує 1400 гривень пенсії. Друге, він має військову освіту, не тільки українську, а й за кордоном, колишній міністр оборони. Та після зради Віктора Ющенка відмовився виконувати злочинні вказівки тодішнього прем'єр-міністра Віктора Януковича, за що був звільнений з посади. Третє, Гриценко – офіцер, полковник запасу, кандидат технічних наук, автор більше 100 наукових робіт, виданих в Україні, Бельгії, Нідерландах, США, Федеративній Республіці Німеччина і Швейцарії. Ну і четверте, врятувати нас може тільки правда, бо найголовніша зброя Росії – це брехня. Анатолій Гриценко – найчесніший з усіх 23 кандидатів. Він різко засуджував спроби трійки лідерів революції домовитись з Януковичем. Сьогодні, в такий нелегкий і важливий для нашої країни час, нам потрібен президент, який зробить щасливими і заможніми не тільки своїх знайомих, а мільйони незнайомих співгромадян. Саме такими є Анатолій Гриценко. Саме ця людина віддано і чесно буде керувати нашою державою, бо понад усе любить її. Кінець 2013-го, початок 2014 року стали початком відродження України. В цей час, коли агресія Росії стала аж надто очевидною, ми із вами піднялися і сказали: досить нас принижувати і обкрадати. До вашої уваги.